Друже, привіт! Уяви страшний сон. Ти прокидаєшся, а виявляється, що на тебе оформлено кредит, оформлено давно, і ти ще винен не тільки цей кредит, а й відсотки за просрочкою. В цьому відео я розкажу тобі, як можна це попередити і що треба робити, якщо це вже відбулося. Але давай спочатку розберемося, як видаються кредити. Зазвичай організація, що видає кредити, не може просто взяти і видати його просто так. Наприклад, ти позичаєш комусь гроші і питаєш у його оточення, а хто він взагалі такий, а чи взагалі він віддає борги, чи можна йому позичати, ну і все таке. І десь схожим чином працюють і організації, що видають кредити. Тобто перед тим, як його видати, вони цікавляться твоєю кредитною історією. І знаєш, не завжди добре, коли в тебе зовсім ніколи не було кредитів. Це нульова кредитна історія. Інколи люди спеціально беруть кредити і віддають їх для того, щоб у них була хороша кредитна історія, щоб потім взяти велику суму в кредит. Якщо кредитна історія того, кому позичають гроші, задовольняє організацію, що їх позичить, тоді йому видається кредит. В Україні є організації, що збирають інформацію про кредитні історії. Окрім того, до цих організацій потрапляє інформація щодо запитів на кредитні історії людей. І от саме той момент, коли з'являється запит щодо кредитної історії або момент видачі кредиту, можна контролювати. І тут ти такий кажеш, як це? Мої особисті дані доступні всім? Да що це таке коїться? Хоча насправді ти сам даєш згоду на використання своїх даних. Це відбувається в той момент, коли ти підписуєш договір на кредит. І хто то читає, що написано дрібним шрифтом? Окей, друже, а вдруг там написано, що ти маєш нирку віддати по закінченню терміну? І хто тут буде винен? Тож з цим ми розібрались. Далі розказую, як це можна контролювати. Варіант перший. Ти можеш скористатися послугами українських кредитних бюро і за абонплату отримувати смс-інформування про всі події, що стосуються твоєї кредитної історії. А варіант другий безкоштовний. Якщо в тебе є додаток Дія, ти можеш отримувати пуш-сповіщення про всі такі події. Для цього тобі потрібно зайти сюди, потім сюди і переконатися, що пуш-сповіщення в тебе ввімкнені. Але є і ложка дьогтю в цій діжці меду. Дія співпрацює з Українським бюро кредитних історій У Б К І. Окрім У Б К І, в Україні кредитними історіями можуть займатися ще кілька організацій. І зараз ти їх бачиш на екрані. Якщо запит буде направлено не в У Б К І, а в якусь із них, то Дія про це не дізнається. Окрім того, чи може бути виданий кредит без запиту на кредитну історію? Ну, якщо той, хто позичає гроші, зовсім відморожений, то може. Ну, такі справи, друже. А що робити, якщо це вже, не дай Боже, відбулося? Перш за все, потрібно дізнатися, хто робив цей запит. Це можна зробити в Дії, це можна зробити через сервіси У Б К І один раз на рік безкоштовно. Потрібно зв'язатися з організацією, яка хоче видати вам кредит, і пояснити їм, що ви кредит брати не збираєтесь. І для перестраховки краще зробити це також і в письмовій формі. В мене самого був такий кейс. Райффайзенбанк з якогось дива почав цікавитися моєю кредитною історією, чим мене дуже занепокоїв. Я написав їм такий лист.
І потім зателефонував. Я сказав їм: шановні, своїми діями ви викликаєте в мене глибоке занепокоєння, стурбованість, втрату апетиту і настрою. Тож, будь ласка, поясніть, що це було, і більше такого в житті не робіть. Ну, звичайно, це були трошки інші слова, але суть, я думаю, ви зрозуміли. Райффайзенбанк, звісно, вибачився і пояснив, що просто підбирав для мене підходящу кредитну програму, щоб потім заспамити мене смс-ками. Ну і наступний крок. Ти маєш написати заяву в поліцію, бо якщо з тобою відбувається щось протиправне, це має бути зафіксовано в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Звісно, ці два кроки не є панацеєю, але їх відсутність може стати вирішальною під час розгляду справи щодо незаконно виданого кредиту. Ну окей, сподіваюсь, що тепер ти можеш спати трішки спокійніше. Або ні. Та якщо це відео було корисним для тебе, став лайк та підписуйся на мій канал і приходь за новими порадами.